Футзал в нашій державі та інших країнах відомий як міні-футбол. Командна спортивна гра у залі за участю двох груп. 5 гравців у кожній, один з них – воротар. На відміну від інших видів футболу, гра відбувається на майданчику з твердим покриттям. Позначені лініями, не використовуються щитки та бортики. Цей вид спорту набув популярності і на Коломийщині, особливо актуальний взимку. В нашому місті для цього є хороший зал у спортивному комплексі «Прикарпаття», що на вулиці Довбуша, який діє цілий рік.
Ми кілька років тому навіть пробували свої сили, наші сили Коломийщини на рівні професійного футзалу. Ну, але поки що зупинилися на аматорському рівні,
Останні кілька років на Коломийщині проходить один із найпотужніших чемпіонатів області – міжрайонний чемпіонат Прикарпаття з футзалу.
в якому беруть участь в середньому 50 команд. В цьому році 56 команд з різних районів сусідів наших – Снятинського, Городенківського, Косівського, Тлумацького, Коломийського, Надвірнянського районів.
Ці 56 команд розподілені на ліги – першу, другу та супер. Кожної суботи і неділі вони змагаються. Найсильніші команди – це, звичайно, суперліга. Тут грають футболісти, яких знають на рівні області.
Це футболісти з Яремчанських Карпат, Коломийських Карпат, Богородчан, Снятина, Косова, тобто Городенки дуже потужна в цьому році команда. І якраз у Суперлізі в нас зараз відбувається дуже така запекла боротьба за лідерство, за чемпіонство. Це команди такі як Корнича, Сопова.
Минулими вихідними змагалася об'єднана команда Матеївців та Струпкова. Набравши 9 очок, вийшли в лідери.
Наступні вихідні це будуть змагання другої ліги і першої ліги. Там будуть цікаві матчі за участю команди Городенки, Заболотова другої команди. А ще через тиждень вже якраз вийдуть лідери. Буде дуже цікава гра Сопів, Корнич. Це команди, які ще не втратили жодного очка, і якраз вони будуть визначати між собою, напевно, одного з претендентів на нагороди.
Варто сказати, що з нового року до цих змагань заохотили і дітей, зокрема вихованців дитячої юнацької спортивної школи.
З 2 по 4 число змагалися найменші діти, а зараз 10-11 старші діти, тобто 5 днів під час канікул діти якраз будуть визначати найсильнішого з-поміж себе.
Міжрайонний чемпіонат Прикарпаття з футзалу завершиться у березні. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.